Так, привіт всім. Сьогодні продовжуємо розпаковку посилки з AliExpress. Тепер у нас дуже інтересна посилка. Це кріплення. Дуже класне. А для чого? Я вам покажу, як його повністю розпакую. Щоб було інтересно. Так. Кріплення від компанії NEEWER. Так, все Q R-код, все оригінально. Ну і зараз ми дивитися. Так, от таке кріплення. Тут є інструкція. От така триножка з подкачаними присосками. Так, тут якийсь талончик, якийсь папірчик, шнуречок на камеру. Самі присоски. Так, от такі присоски. Подкачуємо. Зараз подкачується воздух, це логотипчик. От така, ну, це все будемо тестити. Так. Зараз ми їх витягнемо. Тут двойна така. Теж на кріплення. Дуже класно, що ви можете, допустимо, їх три віддільно використовувати. Тут стандартне кріплення, є такі болтики заказувати. Получається, вони двосторонні і можете камеру фіксувати. Плюс тут у нас іде кріплення вже, щоб фіксувати камеру. Іде така, получається, палка, яка теж блокує і витягається. А, так, витягнув, всяк заблокував. Класно, класно. Ну, чувствується прям качество, качество. Так, що у нас далі? Є у нас ключик. Тримач такий, повністю металічний. Це дуже респект. Таке кріплення на якусь екшн камеру. Це пластмаса, це все метал. Це мені дуже подобається, коли роблять металічні. Так, що у нас тут? Получається фіксатор на саму трубку, вона тут прорезинена. Класно. І ще у нас тут є одно. І це все. Так, да. Це все. От такий удлинитель, фіксатор. Так, саме головне затестити. Кажуть, що вона б мала, по суті, до будь-якої поверхні. Клеїте її.
І має, виходить, от так держати. Заберу. Зараз я вам приближу. Получається, має от так держати. Бачите, білою полоскою. Тоді, виходить, вона настільки крепко, що її просто не відер... не відірвеш. Так, окей. І заодно так. Хопа. Саме головне, класно дали такі пластмаси, щоб саму присоску що то експлуатувати, не загрязнити. Ну, протестити, звісно. Так, окей, це держить. Зараз ми ще такий тест. Все на камеру, то що це саме головне. Перевіряйте присоски, як вони держать. До білої полоски. Ну, кстати, тут пише, скільки вони кілограмів видержують. Зараз подивлюся. Не пише, зараз ми подивимося саму інструкції. Отак держить. Так. Міся каже, що пам'ять не ошибається, що щось одна десь присоска видержує щось коло десять кілограмів, аж не більше, аж не дев'яносто веса. Ну, тут вага вказує одного комплекту кілограм. А іменно зараз я пошукаю. Так, ну тут в даний момент не видержує. Ну, звісно, камеру вона видержує всі триножка, то що кріплення прям-прям. Ну і потім в кінці ролика я вже покажу, як я знімаю на неї. Переходимо далі.
От такі відеоролики виходять на це кріплення. Як бачимо, на триста шістдесятку там багато є пресетів. Зараз я вам покажу саму установку і останні ролики, які я знімав ночні, таймлапс, GoPro став, як бачимо, видно GoPro. Продовжаємо далі.
Так, продовжуємо обзор такої штучки. От бачимо. Саме головне, не забувайте всі штучки знімати і не губити їх, звісно. От так. Як поклали, допомпували, щоб було до чари. І після того можете видвигати, кілько вам є довжини. Я собі під себе, це теж все реагує. Подкручує туди-сюди, от так воно виглядає. Звісно, я її витягав на повну таку штучку, але тепер не буду витягати раз, доки її не, не прикріплю, вже покажу потім у кінці ролик, як на неї, які можеш ролики знімати. Отак воно збоку, непримітно. Звісно, я її опускав сильно, витягаємо її повністю, щоб виходить десь от десь от так от стирчала. Не все нормально, мало се задивляли люди. Ну, продовжуємо далі.
Так як бачимо, я кріпив на це кріплення GoPro, і зараз будете видіти по тінях, допустим, там у кінці буде файно видно, наскільки довго я її виднимав. Ну прям дуже-дуже довго. Ну, один плюс Insta триста шістдесят, що вона забирає палку. А далі пробував теж ночні гіперлапси. Кріпив е, саму GoPro на автомобіль, теж проїжджав з ним, теж тестував. Дуже класно, що кріплення можеш поділити на три кріплення окремі. А що у вас є болтики, допустим, кріплення, я думаю, що кого знімає, можна три окремі е, камери, можна, допустим, на одну таку видвіжну, або суто присоска і камера. Е, кріпив GoPro спереді, ззаді, збоку дверки, да, все держало, все дуже класно. Ночні таймлапси дуже, теж класно, ночні відео дуже класні ся теж получають. Один плюс, якщо можете закріпити. Ну, я би не радив у городі сильно кріпити, щоб сильно видно було, бо би не було проблем з поліцією. Хоча ви не робите, допустим, якусь е, аварійно небезпечну ситуацію, але, допустим, можете катати. Google карта вона катається, у них є там розрішення і так далі. Ну, дійсно класні ролики се получають денні, ночні, в лісові. Там я, допустим, ще хочу GoPro спереду десь прикріплювати, іменно по лісах їздити, по пейзажах, дуже класно записувати. Один плюс триста шістдесят, що ти можеш будь-який ракурс вибирати. Я зараз суто машину указую, ну, хто має триста шістдесят, не знає, що там можеш різний ракурс вибирати, там багато ракурсів. Як бачимо, по тіні видно, наскільки я її довго виднимав, я її виднимав на максимум. Може, кстати, хто має трьохметрову палку клас, її теж можу встановити. Ну, звісно, я не встановив, бо три метри, то можеш і провода якісь високовольтні зацепити. Ось ще щось, допустим, на поворотах. Так, всім приятного перегляду, пишіть в коментарях, хто вже має, хто планує купити. Я ся буду часто пользувати, що пишіть. Всім пока.